Друзі, вітаю! друге травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні хотіли би ми підвести ітоги по даним мисочкам. Цього року з'явилися такі у нас мисочки. Е- і ми проводили всевозможні опити для того, щоб зрозуміти якість їх роботи. Так як е, мало всього лиш зробити прививку на них, увидіти якийсь там процентаж прийому, е, цього буде недостатньо. В будь-якому випадку потрібно аналізувати в, в кожному етапі даної роботи. Це як прийом, це як перенос е, лічинки в мисочку, це як е, вихід із них маток, так же точно і процентаж обльота даних маток. І, друзі, так, що ми маємо? На сьогоднішній день я можу запевнити, що це кращі мисочки. <laughs> Пристала тут одна, літає та літає. Це кращі мисочки, які тільки наявні. Вони не працюють краще, скажімо так, за Нікот. Вони працюють точно так же, як і Нікот, але вони дешевше в два рази, що їм придає превосходство від Нікота. Но ви маєте, маєте мати на увазі, що, можливо, дані мисочки не будуть контактувати з якоюсь інакшою системою копії Нікот. Ми коли у себе демонстрували, до нашого Нікота, який у нас був в наявності, це оригінальний Нікот, ні одного разу не споживаючий, ну, не був в використанні, воно підходить ідеально. Якщо ви туди її затрамбували, та її, щоб виняти, скажімо так, треба ще прикласти зусиль. А недавно була людина, придбавши, перезвонила, сказала, що в його систему воно не підходить. Е, бултихається там. Так що, якщо у вас якась система е, копія, майте на увазі, що, можливо, якась недобра сумісність. Для того вам треба взяти на пробу, ну, пристала, взяти на пробу і зрозуміти, чи підходить, чи ні. Так що, друзі, мисочки дуже шикарні, дуже добре працюють, і зараз будемо демонструвати результат. Так, по-перше, коли... А, і я, ну, розкажу якоби всі етапи. Стосовно прийому, ну, чому ми взагалі проводили дані опити? В один определений період часу стало якось не дуже нас задовольняти прийом. Ми не могли спочатку зрозуміти, що, і почали панікувати, що, можливо, це мисочки. А потім оказалось банально, йшов напад на один із стартерів, і це приводило к поганому прийому. Коли ми устранили цю, цю проблему, зараз гарний прийом, сто відсотків і все шикарно. Як на Нікоті, так і на цих мисочках. Далі. В процесі переносу Лічинки в мисочку, як на Нікоті, так і всіх синіх. Е, видко нормально. Ви, якщо принесли лічинку, її там на днові добре замітно. А також ми пробували зробити на пробу повністю прозорі, в них погано видно. І це один із клієнтів теж нам перезвонив, каже, краще нехай будуть сині, ніж прозрачні, бо в прозрачних поганіше видко. От ви поклали лічинку, а не дуже її добре видко, чи вона там є, чи ні. Е, так що і ми для себе вирішили, да, краще нехай залишаються сині. Так, це перше. По-друге, стосовно прийому, зараз продемонструємо прийом. Нам потрібно собрати трішки маточного молочка, і сьогодні нам треба собрати із всієї сім'ї, із всієї сім'ї прививку. Це вона сімдесят два часа має, і потрібно звідси забрати. Зараз подивимося. Бо якщо дивитися в стартер на прийом, там десь більше оттягнуть, десь менше оттягнуть. А, ну, не, до, не зовсім понятно. А тут, де вже її конкретно відтягнули, то понятно, яку прийняли, яку не прийняли. Ай, бо той бджіл. Так, візьму віник, стряхнемо. Так, що ми маємо? Значить, по самому прийому. Одної не є. А, тільки одної не є. Е, от от такий прийом. По молочку.
Молочкове.
Е, кстати, там деякі люди потім знову починають е, піднімати тему стосовно цього молочка. Починають, покажи, скільки залишається в мисочки після того, як вийде матка. Ну, друзі, от тут зараз наглядно видно, що мисочка залита повністю. А через два дні ці маточники вже будуть запечатані. І вони будуть перекладатися вже в стартер. Там стадія лічинки вже куколка. І куколка вже нічого не споживає. Вона обернута, по-перше, головою вверх, і вона там вже нічого не споживає. Так що, що залишається на п'ятий день, ну, в період запечатки по великому рахунку, то і залишається до кінця. Но в будь-якому випадку, це вже, як для мене, то зовсім не показатель, так як е, має бити. А чому ваша матка не їсть і у вас залишається знову багато, це теж питання. Так що то таке. Головне, щоб бджоли годували. А вона, щоб була якісно виведена із правильної лічинки, і могла то спожити, скільки їй треба. І якщо лишилося щось, ну то слава Богу. А якщо у неї лишилось все, що там було, можливо, навіть це трішки странно. Так що, друзі, маємо от такий от результат по прийому. Ну, це двісті п'ятдесят вісім відсотків, так як тут все прийнято. Тут я вже, якщо мені хтось щось скаже стосовно е, цих мисочок, я вже просто буду цю людину ігнорувати, так як е, які можливо було провести опит, я провів всі. І я знав, що прийом іде шикарний. І якщо у когось щось не вдається, по якимось причинам, е, Ну, причини ж різні буває, банально дві ліві руки. А там вать банально, як у мене був напад на стартер, де я не замічав. О, банально запечатаний маточник в гнізді, котрий ви не додивилися, теж приведе к такому результату. І от такі фактори будуть приводити такий результат. Так що, е, ну, я впевнений в своєму. І саме головне, що ж треба? То ж не тільки зр- зробити. Треба, щоб з тобою потім вийшла неплодна матка. Вони у нас виходять всі, який маточник ми залишили для того, щоб, е, можливо, з ним далі було працювати. Кожна матка вийде. Якщо не вийде, ну це із тисячу, можливо, одна-дві не вийде по якійсь причині. Можливо, коли я з метал та віником трішки її задів, і вона відліпилася від кормів і тому подібне. Так що, друзі, і саме головне, має бути ж результат в віді плодних маток. І от сьогодні був відбір. Е, не так, ну, навіть не так скажемо, не тільки має бути результат в самих плодних матках, має також бути якийсь определений результат, щоб ці матки повноцінно вигодовані, повноцінно вивіджені і е, якісно, скажімо так, виховуючися, е, добре могли облітуватися. Тільки здорова повноцінна матка має можливість гарно облітитися. І от сьогодні ми відбирали третій день, це третє квітня прививка. А у нас процентаж відбору сьогодні рівнюється вісімдесят відсотків. Це при тому випадку, що ми заселяли на маточник, пользуючись препаратом апіаром для того, щоб бджілки краще приймали маточник. Апіаром дає гарний результат. Ну, чи він сто відсотків, чи він дев'яносто вісім відсотків, це теж. Соответственно, якийсь процент могло бути і там. Другий процент, якийсь ми могли просто банально в суматохі при засілці пропустити маточник, навіть не покласти. Могли його покласти так, що коли дві рамки сували, він міг переломитися і з того матка не вийти. І в конечному ітогу, після того, як ми заселили, вони облетілися в течение там п'ятнадцятиденного терміну. І ми їх зараз відбираємо. І це у нас вісімдесят відсотків результат. Е, процентаж е, калік, е, ну, каліки в якому вибору, скажімо так, випадках образуються? Це в тим, що е, якщо матка помилила своїм відділом, вона зайшла в чужий, навіть якщо її потім там не вбили, а її все ж таки прийняли, там, то їй ноги повідламають. Дуже малий. Це, опять же, говорить о тому, що матки, виведені при якісних умовах і в якісних же мисочках, мають, ну, не, не втрачають своїх обов'язкових функцій, скажімо так, як, от, як банально там, впізнання свого орієнтіру. І це все маємо результат. Так що вісімдесят відсотків на такий, це дуже-дуже шикарно. Ну і що? І от тут, тут от є результат. Тут є результат.
Коротше, вот така недогодована, кстати. Як не пристала, прямо в рот лізе. Коротше, ду- друзі, е, видите, як пчоли тут лізуть.
Мгм.
Маточки гарні, великі, здорові, красиві. Е, хтось. Е, та що хтось, я просто до чого веду. Е, тут матка зараз одного розміру. Е, годину назад в нуклеусі вона була трішки інакша, так як вона в той період не мала ніякого стресу, вона була вальяжна, вона ходила, сіла і тому подібне. Вона була, скажімо так, розтягнута. Зараз вона в стресі, вона бігає, м, шубутиться, скокожилася, вона інакших розмірів. Через три сутки, коли вона дійде до клієнта, вона зовсім буде інакша, так як вона вже на той період у неї зупиниться виробництво яєць, і вона буде така, яка згодна літати. І спустя там ще тижні, коли її вже в сім'ї гарно приймуть, вона знову буде інакшого розміру, так як вона знову там стане така вальяжна, і вже сім'я прийме, її нагодують, і вона буде ходити як лошадка по рамкам. Так що, друзі, мисочки працюють на всі сто відсотків. Е, знайте, що їх зараз в наявності нема. Так як є на них черга, я не сподів... я не вважав, що буде такий, скажімо так, е, попит, що я не буду встигати. Я ще вам озвучував, що, можливо, буду давати на якісь магазини, щоб реалізовували, а на сьогоднішній день навіть у нас їх нема. Е, якщо когось цікавить невелика кількість і хоче спробувати, знайте, що є в інтернет-магазині Долина Меду. Е, вони у нас брали якусь одну определенну партію, у них є в наявності е, місочки. Так що можете замовити там. А якщо хочете у нас, ну то тижня-два, мабуть, потрібно буде почекати. Так що, друзі, мисочки працюють дуже шикарно. А, кстати, можливо, вже фасовку двісті штук робити не будемо. Так як вона мало попитом цікавиться. А, ну що, оце тут п'ятсот штук. Це коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, не такі це великі гроші, щоб навіть це на пробу взяти. А за сто гривень брати на пробу, а сто двадцять гривень дати новій почті заробити, не бачу в тому сенсу. Так що відмовляємося від фасовки в двісті, а буде тільки п'ятсот. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!